Отже, з нами на зв'язок вийшов політаналітик, блогер, бізнесмен Карл Волох. Вітання, пане Карле.
Вітаю.
Пане Карле, з вами дійсно хочемо обговорити про те, що означають ось ці масовані ракетні обстріли з боку рашистів. Деякі західні ЗМІ написали, що це нібито таким чином вони мстять за підрив Кримського мосту. Ну, хоча складається таке враження, що вони самі його і підірвали для того, щоб ось розпочати такий терор в Україні, зважаючи на ті невдачі, яких, які вони мають на лінії фронту.
Ви знаєте, оскільки З С У не підтверджують, хоч, хоча і не заперечують своєї участі в підриві цього Керченського мосту, то тут дуже складно, складно взагалі мати якусь обґрунтовану думку. Те, що росіянам ніколи не, не був потрібний якийсь такий привід для, для того, щоб бомбардувати українські міста, це також відомо. Тому я не дуже розумію, як взагалі ці речі можна зв'язувати. Та це взагалі, ну от, якщо відверто, воно взагалі виглядає дуже, дуже анекдотично. Алло.
А чому, на вашу думку, анекдотично, пане Карле? Ми вас не бачимо, але чуємо.
Е,
Так, вже бачимо.
е, чуєте? Бачите?
Так, так, чуємо, бачимо. Так.
Анекдотично, дивіться, вони почали вже вісім місяців тому свої, свої дії. Алло.
Так, так, будь ласка, продовжуйте, ми вас, на жаль, не бачимо, але чуємо. Так, розірвався зв'язок, отже, е, зараз спробуємо та відновити його.
Розірвався. Так, але у нас ще одна є приємна новина, тому що Столтенберг заявив, що перемога Путіна в Україні означатиме поразку НАТО. Відповідно, НАТО починає розуміти всю серйозність ситуації, насправді, нарешті, вже після стількох днів війни і багаточисельних жертв. Ракетні обстріли, про які ми щойно говорили з експертом, який вже повернувся до нас на зв'язок. Пане Карле, ми продовжуємо обговорювати ракетні обстріли, слухаємо вас.
Е, я ще раз повертаюся до, до питання, а, а які, які мости ми їм е, е, там диверсії чинили на початку війни, коли почали е, обстрілювати українські міста? А весь цей час е, е, Харків е, обстрілювали, чи Запоріжжя і так далі, там які були мости? До чого тут міст? Який, який зв'язок? Е, до речі, міст на, з точки зору е, всієї юридичної спільноти абсолютно легітимна е, ціль для З С У. Але я кажу ще раз, це якісь такі дурні байки, е, Для чого вони їх вигадують, вигадують, я не розумію. Швидше за все, можливо, Путіну потрібно показати, що в нього ситуація під контролем. Потрібно показати своїм, своєму населенню. Його почали дуже серйозно критикувати останнім часом. Особливо так звана патріотична спільнота російська, що він програє війну, що щось відбувається не так. Вони не розуміють, заради чого вони взагалі вступили в цю війну. І, очевидно, йому потрібна була така, ну, більш-менш гарний привід провокаційний для того, щоб показати, що він і надалі може серйозно впливати на події. Ну, от приблизно так я бачу ситуацію. Хоча, ще раз, ну, для чого йому, які йому приводи потрібні? Він, йому потрібен був привід для того, щоб ввести сюди сто п'ятдесят тисяч вояків абсолютно озброєних за останнім словом техніки і так далі. Звичайно, ні. Так що...
Тобто такими діями, ви вважаєте, Путін вистрілив собі в ногу, та зважаючи на реакцію світового співтовариства, зокрема і на заклики навіть від партнерів Росії, наприклад, Китаю, Індії, які закликають до деескалації. Я вже не кажу про західних лідерів, зокрема, так як сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив про те, що НАТО не дозволить Росії перемогти в цій війні за будь-яких умов.
Дивіться, от якщо говорити про, про його східних партнерів, особливо, наприклад, про Китай, то цілком можливо, що е, там якась, е, якесь раціо є. Тобто ми сьогодні маємо достатньо інформації про те, що Сі ставив йому на Самаркандському саміті, ставив йому досить жорстко умови щодо е, завершення війни, найкоротший термін, тому що це починає бити по інтересах Китаю. І, е, можливо, от саме тут Путіну потрібно було показати китайцям, що я не можу завершити, ну, ну, тобто в військовому відношенні, е, мене, так мовити, я ще не можу е, перемогти, а завершити це на мирній ноті я не можу, тому що українці завдають мені серйозної шкоди своїм, так мовити, терактам. Ну, тобто, як версія для пояснення, значить, пану Сі його поведінки, ну, в принципі, воно годиться.
Пане Карло, от ви зазначили, що удар по мосту, якщо його все ж таки здійснила українська сторона, він цілком легітимний, тому що Крим – це територія України, безумовно. Але і деякі міжнародні експерти, і представники НАТО, в тому числі окремі, так, заявляють про те, що, в принципі, Україна мала би право завдавати і удари навіть по об'єктах на території Російської Федерації безпосередньо. І в зв'язку з тим, що все ж таки Росія буде намагатися покласти нашу енергетичну систему перед початком опалювального сезону, Чи дійсно має юридично Україна право у випадку масових атак саме по енергетичних об'єктах завдати якісь подібні удари у відповідь по стратегічних об'єктах на території Росії? Чи для цього потрібна якась санкція НАТО, чи є якийсь такий механізм у нас, скажімо так, контр, контр, контрдій, так? Пане Карле, ви нас чуєте?
Дивіться, я вас чую, я не знаю, мені здається, що ви мене не бачите.
Ми не бачимо, але чуємо, так.
Окей. Так от, дивіться, з точки зору юридичної немає абсолютно ніякої проблеми для, для України, для того, щоб завдавати будь-яких ударів, які б нам не, не потребувала би ситуація по Росії. Тут є, тут, тут є справа не в юридичній, тобто не в юридичній площині, не в площині права. Тобто ми є, значить, жертвою, об'єктом агресії, ми маємо право відповідати так і таким чином е, по агресору, як ми вважаємо за потрібне. Інша справа, що ми є певним чином залежні від Заходу, від НАТО, від Сполучених Штатів, від інших, е, інших країн, особливо європейських, які дуже переживають щодо ескалації е, значить, е, дій, військових дій з Росією і втягування їх у пряме військове протистояння. Тут проблема безумовно існує. І от тут ми повинні дотримуватися певних своїх партнерських стосунків. Тим паче, я кажу ще раз, ми від них залежні, не вони від нас. Ми залежні від зброї, вони фактично нам сьогодні, крім зброї, надають ще й дуже серйозну економічну підтримку. У нас там ледве не половина бюджету наповнюється за кордону. Тому тут, поза всяким сумнівом, ми повинні рахуватися з їхніми вимогами, ну, чи простіше буде сказати, проханнями. Тому ми змушені себе обмежувати, і вони нас обмежують щодо глибини наших ударів по території Росії. Але я кажу ще раз, це не, не в праві, не в міжнародному праві тут заковика, і не, не воно нас тут стримує.
Пане Карле, як ви вважаєте, після того, що вчора весь світ побачив, після ударів по центрах міст, зокрема по центру Києва, чи зміниться ось це ставлення наших західних партнерів стосовно зброї? Адже зараз лунають заклики про те, що Україні потрібно надати усю можливу зброю для того, щоб відбити ці атаки рашистів.
Е, я практично впевнений, що реакція буде. Наскільки вона, е, так мовити, наскільки підніметься градус е, в цій історії. Наскільки Захід буде готовий сильно піднімати ставки чи не сильно у відповідь на підняття ставок Путіним, це я поки що сказати не можу. Ми точно отримуємо більше зброї. Судячи з усього, ми отримуємо е, та, е, і таку зброю, яку ми, яку ми ще досі не отримували, але в яких кількостях і наскільки це мова буде йти не тільки про системи П П О, особливо такі досконалі, як Петріотс, а, а й, наприклад, про літаки, про еф шістнадцять, е, керувати якими наші пілоти вже досить давно вчаться. До речі, коли, якщо говорити про літаки, то я не впевнений, я цілком не виключаю, наприклад, варіанту, що мова йтиме не так про літаки, як про безпілотники. Знаєте, ми тут страшенно тішимося з приводу байрактарів, страшенно пишаємося тих, тими досягненнями своїми з байрактарами. Але насправді все ситуація наступна. Ані байрактари, ані ці шахеди, котрі посилають, значить, іранці, а точніше сьогодні росіяни, які закупили їх в іранців, вони навіть близько не стоять з досконалими безпілотниками, такими як ізраїльські і американські. Навіть близько не стоять. Цілком можливо, що не треба нам давати дорогі еф шістнадцять, хоча їх у американців дуже багато, і є в тому числі сотня трошки застарілих, які стоять на зберіганні, то вони би могли їх віддати без того, щоб якимось чином це позначилося на їх, на їхніх е, оборонних можливостях. Але я кажу ще раз, е, е, щось буде, підвищення рівня зброї, е, яка нам надається, буде, наскільки воно буде значним, побачимо.
Пане Карле, хочемо ще обговорити таку тему от стосовно сьогоднішніх скандальних заяв Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Нагадаємо, він заявив про те, що він хоче перемовин між Ерефією та США щодо миру в Україні, і в нього величезні надії на Трампа в цьому плані. Тобто, я так розумію, хоче повернення Трампа на посаду президента, і нібито Байден перейшов якісь червоні лінії, назвавши Путіна воєнним злочинцем та кілером. Та як ви вважаєте, що до чого ці заяви Орбана і до чого вони можуть призвести?
Ну, ви ж зрозумієте, це ж Орбан е, отримує від Росії е, певні е, бенефіти у вигляді дешевих, е, дешевого палива і, відповідно, відпрацьовує це е, таким чином, е, саме таким чином. От, е, в тому числі заявами. От і все, от вся історія. Ставитися до цього серйозно не слід. Як не слід ставитися серйозно до будь-яких заяв, наприклад, Лукашенка. Все, що роблять і один, і другий, вони роблять під дуже серйозним тиском Росії.
Е, Лукашенко, звичайно, він вже просто є повним сателітом Росії. Е, Орбан ще не є повним сателітом, але я кажу ще раз, він отримує за це мільярди. Це, ці мільярди е, дозволяють йому мати дешеві енергоносії, і за рахунок цього він, е, його економіка виглядає ліпше, а його щоразу е, угорці обирають керівником держави. Тобто е, прямий зв'язок. І е, ставитися, я кажу, скільки-небудь серйозно до їхніх заяв не слід.
Пане Карле, а от ось ці останні заяви Ілона Маска, і теж багато хто їх пов'язує, що вони дуже схожі на заяв, попередні заяви Трампа. Наскільки це небезпечно для України? Таким чином, нібито ось ті, хто проти допомоги Україні, намагаються їх якось поширювати в суспільстві та й закликати до дискусії. Ну, йдеться саме про американське суспільство.
Дивіться, ми безумовно ставимося, ну, враховуючи нашу ситуацію, війну, людей, які гинуть, економіку, яка руйнується і так далі, ми ставимося, ну, сприймаємо дуже болюче всі ці речі, але е, треба розуміти, що е, впливу на суспільство, а тим паче на законодавця, та й на, зрештою, і на виконавчу владу Сполучених Штатів е, Трамп не має. Більше того, наскільки мені відомо, він же там отримав відповідь досить серйозну е, від е, виконавчої влади. Так що я думаю, що він спробує е, тримати себе в руках, але ще раз, все це не має ніякого серйозного впливу. Безумовно, якщо господар у Білому домі зміниться, то він буде диктувати цю політику, наскільки він зможе. Це ж буде залежати від того, що буде творитися в Конгресі, і чи буде там в нього більшість, чи не буде в нього більшості, і так далі. Я вам скажу більше того. Насправді, е, е, говорити про те, що Трамп прийде і завтра він змінить е, вектор розвитку, я би теж не квапився. Знаєте, сидіти в опозиції і шукати, як покритикувати своїх політичних е, опонентів, це одна історія, але е, поміняти це, Це, це зовсім не, не, не одне і те саме. Сьогодні суспільство американське, американське дуже сильно підтримує е, значить, е, оцю е, допомогу Україні. І це може вдарити по його власних рейтингах, і по підтримках, і по е, власній партії, і так далі, і так далі. Тому я б не квапився. Трамп, звичайно, ну, неприємна е, персона, е, досить неочікувана в багатьох питаннях і так далі. Але це не означає, що от гарантовано його повернення в Білий дім, що може статися, буде означати, е, значить, що підтримка України е, припиниться. Це не так.
Ну і ще одну тему хотіли б з вами обговорити стосовно ось заяв про те, що РФ та Республіка Білорусь створюють спільне військо. І бачимо кожен день якісь новини із Білорусі, там різні чиновники, міністр оборони щось заявляє, Ем Зе Ес викликає нашого посла. Дивно, що, звісно, він там досі залишається. Що це може означати і чи дійсно може бути створена ось така російсько-білоруська спільна армія?
А от ви, ви мені поясніть, і що? Тобто, що зміниться в цьому відношенні? Нічого. Тобто, е, потрібно правильно бачити ситуацію. Лукашенко знаходиться під страшним тиском Путіна вже вісім місяців. Путін весь цей час тисне на нього для того, щоб він вступив в війну на боці Росії. Лукашенко прекрасно розуміє, що це абсолютно суїцидальний крок, що для нього він закінчиться абсолютно сумно. В фізичному розумінні він буде відсторонений від влади, можливо, вбитий і так далі. Він не є легітимним президентом і так вважає його суспільство. Думаю, що він дуже боїться, що якщо почнеться війна, то і армія перейде на бік суспільства. Він боїться цього панічно. Тому все, що робить Лукашенко всі ці вісім місяців, це викручується. Оце заява про якісь там спільне десь щось, це є от черговий, черговий словесний трюк для того, щоб показати: Владимир Владимирович, я стараюсь, але у війну не ввійти.
Сподіваємося, дійсно цього і не станеться. Дякуємо вам, пане Карле. Отже, політаналітик, блогер, бізнесмен Карл Волох був з нами на зв'язку. На все добре, тримаємося.
До побачення.
До побачення.